Привіт! У межах сервісу єВідновлення стартував третій етап – звітність про завершення будівництва. Вам потрібно подати фінальний звіт та повідомити про введення будинку в експлуатацію, підтверджуючи цільове використання коштів програми. Тож, якщо ви завершили усі необхідні роботи, можете переходити до звітності. Для початку вам потрібно на порталі подати декларацію або заяву на сертифікат готовності до експлуатації. Щоб подати декларацію або заяву, під цим відео ви знайдете посилання на портал для кожної категорії наслідків. Зверніть увагу, що подати декларацію та заяву на сертифікат може лише замовник будівництва. Після того, як ви отримаєте декларацію чи сертифікат, ви можете у застосунку Дія подати звіт про завершення будівництва. Для цього вам потрібно у розділі «Сервіси» обрати єВідновлення, «Виплати на будівництво». У вкладці «Мої виплати» натисніть «Детальніше». Ознайомтесь з інформацією та натисніть «Повідомити про завершення». Оберіть «Будівництво завершене». Додайте до 10 фото виконаних робіт та натисніть «Далі». Готово. Звіт надісланий на опрацювання. З вами можуть зв'язатись для уточнення деталей. Через деякий час вам надійде повідомлення з результатом.